Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі віброшліфмашину від компанії Bosch, а саме модель PSS 200 AC. Як ви бачите, постачається вона в пластиковому кейсі, який ми зараз відкриємо та подивимось, що ж знаходиться усередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, у котрому постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, сам інструмент з довгим мережевим кабелем, елемент системи пиловидалення, а саме пилозбірник, та шліф-аркуш з зерном 120. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 0,2 кВт. Число коливань 24 тисячі коливань на хвилину. Амплітуда коливань 2 мм. Вага інструменту 1,6 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І першою перевагою даної шліфмашини буде те, що в неї досить надійна система пиловидалення. Ви можете під'єднати або контейнер, котрий йде у комплекті, або під'єднати пилосос, тобто працювати взагалі без пилу. Далі, за рахунок довгого мережевого кабелю, ми можемо працювати в віддалених місцях від джерела електроживлення. Також мережевий кабель підсилений у місцях можливого зламу. З приводу ергономіки, несумнівно, слід приділити увагу тому, як зручно тримати даний інструмент. Руків'я в нас дуже добре прогумовані та мають рельєфну поверхню. За рахунок цього дана шліфмашина не ковзає під час тривалої роботи. Увімкнути інструмент досить просто, з верхнього боку у нас є спеціальний перемикач. До речі, друзі, з приводу тривалої роботи у нас присутня система гасіння вібрації та велика кількість вентиляційних отворів, котрі допомагають охолоджуватись нашій шліфмашині. Змінити витратний матеріал також досить просто. У нас є дві спеціальних металевих защіпки, котрі фіксують полотно з обох боків. Отже, замінити шліф-аркуш можна досить швидко та зручно, без використання додаткового інструменту. Основне призначення даної шліфмашини – це обробка великих площ. Отже, друзі, як висновок, ми маємо компактний, достатньо потужний, надійний інструмент від чудового бренду компанії Bosch. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.